Бубочки мої, завтра сильний енергетичний день. І я пропоную ввечері, хто хоче, зібратися і зробити свою особисту заговорену свічку під спеціальну практику, медитацію. Свічка буде у вас працювати потім в моменти, коли, знаєте, от хочеться світла в будинку, коли треба захист, коли хочеться, щоб простір, він наповнився любов'ю, спокоєм і захистом обов'язково, тому що ми зробимо ще й таку практику, що коли ви відчуваєте або ви читаєте, що буде сьогодні тривожна ніч, ви запалюєте цю свічку, і вона тримає світло над вашим будинком як захист. Також буде підійти класно, знаєте, коли якісь є конфлікти, непорозуміння, і так хочеться любові, теплоти в вашому просторі, вона буде це давати. Така, знаєте, жіноча справжня свічка захисту, світла і любові. Завтра в прямому ефірі.